Отак от. Може, по мені і не видно, але зовсім нещодавно я проїхав бревет на 400 кілометрів, а можливо, коли вийде це відео, то вже і на 600. І я чітко знаю, що треба велосипедисту, а що не треба. Бо дуже багато бачу людей, які угорають тим, що багато всього беруть, як плюшкіни, а насправді справжньому велосипедисту треба небагато. З вами велосипедист Мокіч, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і ми починаємо цей цікавий відос. Поїхали! Одразу зауважу, що це суб'єктивний список, який збудований на моєму досвіді в 5+ років катки на велосипедах. Отож, якщо десь там мої думки не корелюються з вашими, то пробачте, пишіть комент і обґрунтовуйте, чому я там сильно не правий. Поїхали! Дивно, так, людина, я, яка любить гаджети, і я кажу, що не треба основний гаджет для велосипеду. Як бачите, в мене реально нема велокомп'ютера. А зараз я поясню чому. Насправді сучасні смарт-годинники вміють абсолютно все те саме, і їх не треба залишати, наприклад, коли ви їсте хот-дог на АЗК, а велосипед стоїть без нагляду, і його той комп'ютер можна вирвати і кудись утікти. Тут у вас є в цьому годиннику абсолютно те саме. Є навігація, є GPS-трекінг, є повідомлення і є багато всього іншого, що вам просто знадобиться в нормальному звичайному житті, коли ви не їдете на велосипеді. Отож, якщо вам треба якісь там покатухи на 5 км 10, то будь-який смарт-вотч. Якщо вам треба щось більш продуктивне, то вибирайте Garmin, якісь там Polar і інші бренди, які займаються професійними спорт-девайсами. Я особисто користуюся Garmin Fenix 7X. Ух, там хтось кричить. Якщо вам це цікаво, то я можу навіть про них зробити досвід експлуатації десь через місяць, бо таких україномовних детальних оглядів, наразі не так багато. Тож пишіть в коментарях. У мене були абсолютно різні ліхтарики. Перший був китайський, другий був середнячок якийсь, потім в мене почали з'являтися Лізань, які не дуже дешеві. Я скажу, що в принципі от такої глобальної різниці нема. Ліхтарик, він що той, що той світить, що той, що той справляється зі своїми задачами. Але тут ви вже самі повинні прикинути, треба вам той ліхтарик, який світить 24 години на добу, той, який світить пару годин на добу, чи той, який просто можна сусіди іспепілять, коли вони вночі музику голосно слухають. До речі, я так своїм лізайном роблю, бо там 1400 люменів, і це така яскравість, після якої всі стають тверезими і одразу виходять вночі з своїх балконів і вимикають свою музику. Отож, якось так. Але ліхтарики для велосипеда от виключно під свої задачі. Не треба брати найдорожчі. Не факт, що вони будуть найкращі. Да, Голуб? Ти згоден з цим? Ну, я згоден.
Мене дуже тішать люди, які купили собі велосипеди і одразу вдягнулись в велопамперси, джерсі, контактне взуття, круті шоломи і велосипедні дорогущі окуляри. Друзі мої, це треба тим, хто їздить на великій відстані чи займається професійно. В місто можна виїхати, як я, ну це вже навіть дуже круто, бо це в спортивному всьому для бігу. Типу, можна виїхати в шортах джинсових, звичайних шортах, футболці. Головне, щоб вам було зручно. Я, от, наприклад, завжди вдягаю оверсайз футболку, коли їду по місту. Взуття, ну, звичайні кросівки. Ну, я просто звик вже до контактного і завжди в цих, але не обов'язково і вам одразу все це купувати. Просто, щоб вам зручно було. І не треба оце, знаєте, обтягуюча оця штука одразу, особливо для людей, які, ну, не дуже сексуально виглядають в обтяжечку, от як я, наприклад. Тому не треба оцей розганяти цей еротизм по Києву. Але якщо ви професіонали, ви хочете їздити багато, то зручність вам потрібна. Звісно, я би не радив їздити в костюмі трійці, але хто ж заборонить тим людям їздити в костюмі трійці, якщо вони хочуть. Фішка тих, хто тільки увірвався в велодвиж і надивився тих блогерів, обвішувати велосипед всім чим завгодно та їздити як ото кур'єри. Забийте ви на ті сумки, вам дійсно не потрібно мати з собою багато речей. Нехай буде завжди одна на кермо, і цього буде достатньо. От як у мене, бренд вибирайте самі, головне, щоб воно було зручне, не пропускало вологу, якщо, не дай боже, дощ, і всередині з різними карманчиками. Ну і щоб його було видно, і там всякі відображаючі елементи були. Ну і звісно, я би не радив їздити з рюкзаками, хоча є спортивні, але все одно це такий, знаєте, невеличкий телепорт вас до лордоза, кіфоза, остеохондроза і всіх оцих інших приколів, коли ти вже не їдеш на велосипеді нормально, а отак щось відбувається. Тому з рюкзаками, особливо на 10 плюс км, не раджу. Всі ці штуки дуже круто працюють, коли ти на змаганні чи їдеш дуже далеко та довго, і організм потребує підтримки. А коли ти їдеш з лівого берега на Поділ, це так собі задум, якщо чесно. Велозамок – це така штука, яку я одразу купив при придбанні велосипеда і користувався за 5 років рівно, ну, можливо, 2 там, чи 3 рази, і то більше я з собою його возив, ніж користувався. Пояснюю чому, тому що якось так от у мене стається, що велосипед завжди знаходиться в зоні мого погляду, і я бачу, де він стоїть. Я його не залишаю на вулиці і не піднімаюся кудись далеко. Ну, в комфортавні я можу це зробити, бо це комплекс з охороною. В принципі, коли по Києву катаюся, він завжди зі мною. Тому ті замки потрібні чи не потрібні, вирішуєте ви самі, але особисто я от не користувався. А коштують вони немало, важать також немало, куди їх оце чіпляти також не зрозуміло. Коротше, таке. І тут інше питання. Ну, закріпили ви, от, наприклад, колесо тим замком чи раму. Все інше зняти з велосипеду, якщо людина захоче, ну, це дуже швидко. От мені, щоб повністю розібрати цей вельчик, ну, 5 хвилин максимум. І це оцим, ой, щось впало, оцим комплектним мультитулом.
Прикольно, да, де мультитульчик? Ну, бо Меріда, це вам не жарти. Безкамерні покришки – це ті, в яких всередині нема камери, і вони саджаються прямо на обід. В них багато переваг. М'якість, незначні дірки затягує спеціальна рідина всередині, не треба камери. Але, як показав мій досвід, всі, хто ставили собі безкамерки, раз постійно пробиваються з них дрища та біла рідина. Просто постійно, кожен раз, коли я їду з кимось, хто тільки-тільки встановив безкамерку, я буду в тій рідині. Я про оту безпробивайку, що всередині. Друге, нещільність прилягання. Майже всі завжди підкачують собі колеса. Тобто ти їдеш, їдеш, і в тебе вона потрошку-потрошку спускає, і це ну так собі враження. Ну і звісно, якщо ти пробиваєшся вже конкретно, в тебе є дирка, і ота рідина не залатує ту дірку, то ну ти нічого не зробиш. Тобі все одно треба все це знімати, ти весь в цьому клію, в цих прибамбасах, знімати ту ленту, куча геморою, все одно ставити туди камеру. Ну тож для себе за ці 5 років я так і не вирішив, треба мені та безкамерка і не треба, і поки катаюся на камерах, і краще з собою декілька камер брати, все це швидко міняється чи латається, їдеш собі далі. Виїзд на велосипеді взимку вже досить неадекватно звучить сам по собі. Але я катаю взимку навіть в горах, навіть на звичайній гумі. Хтось думає, що панацея – це поставити шиповану гуму і поїхати собі взимку кататися. Але насправді ні, воно так не працює. В 90 випадках шипована гума буде абсолютно так само себе поводити, як звичайна оця з нормальним стандартним протектором. Шиповка працює лише на льоді. Якщо ви їздите по льоду, тоді буде класно. Якщо в грязюці, то можливо навіть гірше. Отож думайте перед цим, як ставити собі цю дорогу шиповану гуму. Ще один девайс, який захламлює мій балкон, це крила. Там є багато нюансів. Перший нюанс, якщо вони швидко з'ємні, то вони постійно кудись затирають. Другий нюанс, якщо вони не швидко з'ємні, їх довго ставити і, в принципі, ти ними будеш рідко користуватися. Ну і останній нюанс – це якщо ти потрапляєш в дощ з тими крилами, ти все одно мокрий. Знизу, оце, що тобі по попі не буде дрищати, нічого в цьому немає якби такого захисного. Все одно зверху ти завжди будеш мокрим. Отож я собі купив, два рази скористувався і на балконі воно лежить, я його навіть не чіпаю. Якось так. Є у мене велосипедні літні та зимові рукавички. Ось використовую я лише зимові, щоб зігріти руки. А літні, як на мене, дають лише засмагу найманого вбивці, нічого іншого не дають. Так, там є спеціальні подушки для амортизації, і якщо ви падете на асфальт, то буде менше пошкоджень. Але якщо ваші руки ще не звикли до керма, то рукавиці їх сильно не врятують, а коли звикли, вони вже наче і не змінюють стан речей. Ну і ще є така штука, як рукава, да, які вдягаються ось сюди під футболку, якщо у вас джерсі недовга, для того, щоб, наприклад, уберегти себе, коли ви тільки корекцію татух зробили, чи просто їх зробили, чи коли ви їдете просто добу під сонцем і не хочете, щоб у вас шкіра страждала. Тоді це треба. А просто вдягати і красуватися біля Макдональдсу, ну не треба.
Трошки архаїзм, адже ці штуки повністю замінюються функціональними ліхтарями та блималками і позбавляють велосипед ще однієї штуки, яку можна зламати. Але якщо ви вже той самий геній, який катає без блималок і ліхтаря, то хай буде хоч катафот. Ще раз повторю, це моя суб'єктивна думка, і всі девайси, що я сказав, це виключно от моє, треба воно чи не треба. Також запрошую вас на дискусію під цим відео в коментарі. Пишіть, що реально потрібно, що не потрібно саме вам, мені буде цікаво почитати. Ну а все, що я казав, можна купити, як потрібно, так і не потрібно, на сервісі смарт-шопінгу hotline.ua. Всім дякуємо за увагу, не забувайте за донати і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!